Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. На наступному тижні вже починається зима. Понеділок – це перше грудня, і я пропоную вам прогноз на перший тиждень зими з першого по сьоме грудня. Але е, я завжди кажу, що прогнози на тиждень, вони не обов'язково їх прив'язувати до конкретних дат. Якщо цей прогноз вам попався на Ютубі колись в майбутньому, то ви просто берете наступні сім днів, і це буде ваш прогноз на наступний тиждень, незалежно від дат. Тож, сьогодні я беру для розкладу колоду світлого провидця, така дуже популярна, дуже відома колода, дуже класно вона працює, так відповідає. І е, на питання загальні енергії тижня, загальні настрої я беру завжди колоду Пентаро, яка складається тільки зі старших арканів. Дуже красива, незвична колода. Тож, задумайте, будь ласка, число один, два чи три. Який варіант буде ваш? Або дивіться всі три варіанти і е, обирайте те, що вам потрібно. Або просто для, знаєте, для навчання, можливо, щоб е, перейняти якийсь досвід чи щось таке. Тож, давайте перший варіант. Хто задумав цифру один, що ваш варіант буде першим, цей прогноз на тиждень для вас. Поки я мішаю колоди, я вам нагадую, що за індивідуальними розкладами, консультаціями ви можете звертатися до мене в Інстаграм, в Директ Інстаграму. Там у мене багато пропозицій, і короткі експрес-розклади, і повноцінні консультації, і також стосовно подарунків на Новий рік. Якщо ви хочете зробити комусь з близьких незвичний, нешаблонний, оригінальний, ексклюзивний подарунок, то ви можете подарувати близькій людині розклад Таро від мене. В мене є багато варіантів на будь-який бюджет, на будь-який об'єм. Пишіть мені в Директ, і я вам надам всі подробиці. Тож, перший варіант – загальні тенденції тижня наступного. І, як завжди, розклад, який складається з таких позицій. Позитив тижня наступного, негатив тижня, карта порада для вас, для першого варіанту, і карта попередження. Дивимось. Загальні тенденції тижня. Блазень. Ну, такий буде доволі спонтанний, неочікуваний тиждень, легкий, вільний, на таких легких емоціях, на легких вібраціях, як то кажуть.
е, і, можливо, не дуже передбачуваний. Але за блазнем це ж не, не вежа. Да? Якщо за картою вежа в нас можуть плани змінюватися, ну, знаєте, з негативним таким відтінком, то за блазнем ці плани змінюються спонтанно, легко і як весело, знаєте, на ізі, як то кажуть. Ще за блазнем, можливо, основні тенденції тижня будуть пов'язані з дітьми, з вашими або з дітьми, які є навколо вас в оточенні. І також блазень може показувати, що наступний тиждень принесе вам просто щось новеньке, коли ви щось починаєте з нуля, або нова робота, ви починаєте нову роботу з нуля, ви ще там нічого не вмієте, не знаєте, нове місце роботи. Або це нове навчання може бути, початок якийсь, або це нове знайомство може бути, да, таке поки що не, там немає поки що нічого серйозного, але є зацікавленість, да, і таке любопитство, як то кажуть, і хочеться спробувати, а що мене чекає далі. Тож чекайте чогось новенького, легкого, спонтанного, приємного. Давайте дивитися позитив тижня, туз кубків. Ну, версія про нове знайомство поки що підтверджується. Бачите, в позитиві у вас іде туз кубків, тобто це якісь нові емоції, щось таке, що вам сподобалось і вам, вас прямо тягне туди. І вас так може потягнути, що за блазнем ви можете спонтанно, неочікувано щось прямо змінити в своєму житті. Можливо, якась нова пропозиція по роботі, яка вам настільки відгукнулася в серці, що ви просто аж бігом побігли туди. Або пропозиція поїхати кудись, да, якась подорож може бути за блазнем, і вам це дуже буде хотітися, от просто ваше серце на це відгукнеться. Або якісь, знаєте, нові враження, бо туз кубків – це не дія, це не ситуація, це просто емоційний, дуже сильний імпульс, коли емоції аж зашкалюють. І за блазнем це можливо бути, знаєте, за блазнем в мене інколи проходить така сфера, як акторство, акторська гра. Тобто, можливо, ви відвідаєте якийсь культурний, якийсь культурний захід, наприклад, прем'єру спектакля в театрі або прем'єру якогось фільму дуже цікавого, і там, де є акторська гра, да, якась така <clears throat> ну, гра, коротше говоря. І вам це дуже, от прямо такі, такий поштовх емоційний вам це принесе, що ваші емоції будуть аж зашкалювати, і ви це запам'ятаєте надовго. Подарунки можуть бути, якісь компліменти, бонуси в грошах, якісь премії, да, або вдячний клієнт, який залишив вам грошей більше, ніж ви розраховували. Тобто позитивні, легкі такі неочікувані емоції. За блазнем це таке щось спонтанне, неочікуване.
Так, негатив тижня, негатив. В негативі, знову це не події, а тільки ваші думки, ваші накручування, бо двійка мечів, це карта двійка мечів, це наші обмеження, які є у нас в голові. Ну, це не зовсім обмеження, це коли ви вагаєтесь. Вагаєтесь і не дозволяєте собі зробити якийсь крок, бо вам і туди страшно, і туди страшно. Але ну, как би блазень натякає, що це все одно ви, може, можливо, зробите цей крок, можливо, вам це буде дуже хотітися, бо ваше серце туди буде направлено, але якась частка розуму буде вас утримувати і казати, та почекай, цього не може бути, а раптом там щось трапиться. Але я думаю, це не самі події. Це не дуже важка карта, бо блазень дає всьому тижню відчуття легкості, розумієте? То просто якась пауза, коли ви будете сумніватися і обирати з двох варіантів, і вагатися, який принесе менше проблем чи щось таке. Да? За двійкою мечів це вибір не з двох приємних варіантів, а з двох варіантів, коли ви і там, і там можете побачити якісь негативні наслідки. Так, карта порада для вас. Лицар кубків. Віддавайтесь оцим емоціям, віддавайтеся наповну, не тримайте їх в собі, поділіться цими емоціями. Якщо у вас виникло спонтанне кохання, спонтанна симпатія, можна так сказати, не тримайте це в собі, а покажіть тій людині, що він чи вона вам подобається. Висловіть свої е, якісь почуття. Ну, не, це не означає, що одразу треба бігти з пропозицією руки і серця, да, і тягнути е, до весільного алтаря, але просто дайте знати, дайте поняти, що людина вам подобається. Якщо це нова робота, якась така, до якої вас серце тягне, також просто відкрийте своє серце і покладайтеся на свої почуття і відчуття. Ну і взагалі за лицарем кубків ми не тримаємо свої емоції всередині, а просто ділимося їми, щоб нас підтримали, щоб нас якось, ну, щоб ми поділилися їми. І точно так же, якщо хтось до вас прийде зі своїми емоціями, карта радить, ну, принаймні, вислухати доброзичливо, да, таке показати добре ставлення. Не е, соромтеся робити людям компліменти, не соромтеся казати, якщо вам щось подобається в людині, тобто зробити комусь приємне. Лицар кубків, він завжди Він завжди, знаєте, каже компліменти, каже щось приємне, намагається зробити от таку емоційну приємність іншій людині. От вам треба так поступати. І карта попередження. По-перше, не перепрацьовуйтесь, бо якщо це нова робота і вам там дуже подобається, ви можете просто так зануритися в цю нову роботу, що буде перевтомлення. По-друге, не везіть все на собі. От якщо у вас на тижні вам предстоїть багато задач, багато справ, не тягніть все на собі, знайдіть когось, бачите, тут є у дівчини помічник, який частину навантаження бере на себе. Делегуйте, поділіться своїми справами, я маю на увазі чисто фізично поділіться, не порозмовляти, як мені важко, а попросити когось, а ти візьми цього тижня на себе оце, а ти візьми оце. Да? Не перенавантажуйтесь. Щось, можливо, багато у вас справ якихось на наступному тижні, і якщо ви будете все тягнути на собі, ви можете перевтомитися. Такий прогноз для першого варіанту. Давайте дивитися другий варіант, хто його обрав. Прогноз для другого варіанту на наступний тиждень. Загальні тенденції тижня. Нам покаже ця карта, ця колода. Так, так. І сам розклад на тиждень для другого варіанту. Не забувайте, що це розклади загальні. І всього три варіанти. Тож, звісно, вони не можуть справдитися у всіх на всі сто процентів. Якщо вам треба зробити прогноз на тиждень, на місяць, на квартал або на рік, приходьте до мене в Інстаграм, я роблю такі розклади, такі прогнози. Для другого варіанту позитив наступного тижня, негатив наступного тижня, карта порада і карта попередження. Дивимось. Загальні тенденції тижня – диявол. Ну, вам прийдеться з чимось змиритися і підлаштовуватися під обставини. Наступний тиждень – це вимушеність. Вимушеність бути в якихось обставинах, в якихось відносинах, в якихось ситуаціях, і ви нічого не можете змінити, бо чомусь ви залежні від цієї ситуації. Залежність, неможливість відірватися, неможливість піти туди, куди хочу, зробити те, що я хочу. Я поки що вимушений бути отак, от, як є. Крім того, наступний тиждень може принести за дияволом вам якусь спокусу, якесь таке сильне бажання, яке, якому ви не можете чинити супротив, але ви розумієте, що воно щось неправильне, але все одно вас туди тягне.
Це можливо також, якщо в попередньому варіанті це, знаєте, нове знайомство, нове кохання чи зародження нового кохання, таке легке, приємне, то за дияволом це пристрасть, коли голова зовсім від, відключається, да? І вас туди тягне чисто фізично, фізично, і ви просто голова не може нічого з цим зробити. Так. Ну, здається, поки все, можливо, потім ще щось добавлю, додам, коли подивлюсь. Карта позитив, позитив тижня – це допомога. Ви отримуєте якусь допомогу, яка вам потрібна. Можливо, це схвалення кредиту, можливо, вам дадуть в борг, якщо вам потрібні гроші, і це буде в позитиві, але не забувайте, диявол дуже часто каже про борги, з якими дуже важко впоратися, або якщо це кредит, то там можуть бути відсотки такі, ну, які вас потім прив'яжуть, розумієте, ви будете тягнути цей борг, але вам дадуть, да? Якщо у вас якась така ситуація і вам терміново потрібні гроші, ви можете звернутися чи до банку, чи до людини якоїсь, в якої є гроші, і вам це дадуть. Але диявол такою чорною тінню трішечки так затіняє цей позитив, бо потім щось може обернутися проти вас. Це перше. Взагалі, шістка пентаклів – це карта балансу, це карта, коли ви, наприклад, на роботі, скільки ви вкладаєте своєї енергії, фізичної праці чи ем, інтелектуальної праці, стільки ви і грошей отримаєте. Да? Ви, можливо, на наступному тижні у вас зарплатня або аванс, і ви отримуєте свої за-, зароблені гроші, да? Ті гроші, які ви заробили своїм трудом. Але диявол тут трішечки знову так відтіняє, бо, можливо, ця робота вам не дуже подобається, але ви вимушені бути на цій роботі, бо там хороша зарплатня, наприклад. Да? Ну, нічого страшного. Так, <laughs> більшість працює заради грошей, да? Не всі працюють заради, за потягом душі. Шістка пентаклів в позитиві може казати про те, що якщо були питання по здоров'ю, що ваше питання, що ваше здоров'я балансується, да? Тобто починається відновлення, гармонія якась в організмі, і воно йде на краще. Але знов-таки не забуваємо диявола, що ви, можливо, ще будете залежати від таблеток. Пентаклі часто таблетки показують, що не радійте одразу першим, да, першому полегшенню. Деякий час ви будете вимушені прийня-, при-, приймати той курс лікування, який вам назначили лікарі. Ну, що ще тут може бути?
В позитиві. Ну, в принципі, це хороша карта, гармонійна, грошова, балансна, але там є якась така, такий відтіночок, що ви, і вам, здається, і добре, і подобається, але і якась вимушеність є. Можливо, за шісткою пентаклів вам навпаки запропонують гроші. От що може бути за дияволом. Можливо, ви навіть не просите, а хтось вам запропонує роботу, підробіток чи співпрацю якусь, бо за шісткою це комунікація, да, це, ну, коли ми спілкуємося з кимось в соціумі, ми не самі. Тобто хтось вам може запропонувати, наприклад, співробітництво ем, або прийняти участь в якомусь проєкті, і вам це дуже подобається. Це така пропозиція, від якої дуже важко відмовитися, да, вона дуже спокушає. І ви знаєте, вона йде на позитив. Я думаю, що карти вам радять, можливо, погодитися на це. Зараз ми подивимося пораду і попередження, і я скажу більш точніше. Негатив тижня. О, а тут королева пентаклів. Так, ця ладошка, долонька мені трішечки <laughs> заважає. Хоче тут щось сказати. Негатив – це королева пентаклів. В негативі може бути те, що ви, можливо, будете пасивні. Пасивні, будете довго роздумувати, будете, знаєте, довго зважувати і не наважа, не наважитеся ну, погодитись на цю пропозицію. Да? Бо королева пентаклів, вона така дуже зважлива така дама, да? Зайвого кроку не зробить, поки не впевниться, що їй це принесе користь і вигоду матеріальну. І, можливо, це спрацює для вас в негативі, якщо будете довго думати, можете, можливо, впустити цей шанс. Зараз ми подивимося пораду для вас. Королева пентаклів в негативі може казати про занадто великі витрати. От, можливо, якщо диявол прямо вас спокушає щось придбати, дороговартісне, можливо, воно вам і не потрібно, а знаєте, буває так, хтось купив і вам хочеться. Побачили якусь рекламу і вам хочеться одразу. Або пішли там в торгові-, в торгівельний центр, ну щось таке красиве побачили, і просто не можете глаз відвести, я хочу це купити, і за королевою пентаклів ви можете необдумано, необачно витратити великі гроші. А, тож, дивіться, <laughs> намагайтеся дияволу не піддаватися на спокусу. Думайте, думайте, зважуйте. За шісткою пентаклів, можливо, ви будете це зважувати, бо за шісткою пентаклів це баланс між доходами і витратами. І, можливо, вона спрацює в позитиві, що ви все ж таки, ну, подумаєте, чи потягну я цю покупку, чи треба воно мені і так далі. Карта порада. Карта порада трійка жезлів. Трійка жезлів – це Карта радить подивитися на декілька кроків вперед. Не одразу бігти і хапати щось, да? Можливо, те, що вам пропонують тут і зараз, воно менше, ніж те, що ви можете отримати потім. Ем, є така в психології таке поняття, як відкладене задоволення. Коли ти зараз утримуєшся від отримування задоволення заради того, щоб потім отримати більше. І от карта вам радить зупинитися, прорахувати все і подивитися, що я буду мати, якщо я отримаю це, те, що я хочу тут і зараз, або що я буду мати, якщо я це отримую там, через деякий час. От карта вам радить подивитися трішечки на перспективу. І карта попередження вежа. Да, не робіть з плеча, не робіть спонтанних раптових е, покупок чи кроків, е, чи не підштовхуйте події. Е, вежа в попередженні каже, не, не наламайте дров, да, не е, дійте із імпульсу такого, особливого з негативного імпульсу, да, коли, е, от знаєте, є таке, такий вираз, а горі воно все огнем. І отак от махнуть і потратити, витратити останні гроші. Ні, отак робити не треба. Зважайте, подумайте, що буде потім. Оцей баланс в позитиві. Якщо ви втримаєте баланс, то це буде на користь. На наступному тижні вас щось буде, оцей красавчик буде на щось спокушати, і у вас буде таке, знаєте, бажання, оце горі воно все огнем. Ні. Ілі там скільки того життя. І витратити останнє все на щось таке, що мені хочеться. Ні, подумайте, зважте, збалансуйте емоції і розум, збалансуйте гроші, доходи, витрати і подумайте, а що завтра буде, а що буде післязавтра. І тоді оцей е, <laughs> персонаж е, не буде такого впливу на вас мати. Такий цікавий тиждень для другого варіанту, мені здається, получився. І третій варіант. Зараз подивимося, що вас очікує на наступному тижні. В мене є для вас цікава пропозиція, знов-таки в моєму інстаграмі. Якщо ви ще ніколи не зверталися до таролога отак от персонально, індивідуально, да, за повноцінною консультацією, то ви можете спробувати такий, знаєте, міні-варіант, мої експрес-розклади. Якщо вам хочеться спробувати, як працюю саме я, або якщо у вас немає, знаєте, такого глобального, болючого питання до таро, а хочеться щось цікавеньке саме для себе, не загальний прогноз, а саме для себе отримати, то оці експрес-розклади – це саме той варіант, який вам потрібен. Вони недорогі, вони коротенькі, вони надаються голосовими, тобто не треба шукати час для онлайн-консультації.
Заходьте до мене в Дірект, напишіть, що вам потрібна інформація про експрес-розклади, і я вам її надам. Що це таке, як це відбувається, скільки коштує, і ви тоді вирішите, чи цікаво це вам, чи ні. Третій варіант – загальні тенденції тижня. Ой, далеко совушка уїхала. Угу. І розклад. Розклад для третього варіанта на наступний тиждень. Позитив тижня, негатив тижня, карта порада для третього варіанту і карта попередження. Загальні тенденції тижня, колесо фортуни. Готуйтеся до змін, до перемін, до того, от мені здається, наступний тиждень у всіх трьох варіантів якісь такі зміни відбуваються. Колесо фортуни. Доля вам готує якісь зміни. В будь-якій сфері у вас щось почне рухатися і щось почне змінюватися. Якісь нові шанси, нові можливості, можливо, поїздка наступний тиждень вам принесе, або вже ви плануєте, і наступний тиждень буде присвячений поїздці. І всі справи, всі події будуть крутитися навколо цієї поїздки. Ще колесо фортуни може говорити, як в загальних тенденціях тижня, про те, що до вас може щось повернутися. Те, що здавалося, ви вже відпустили, ну там щось зробили, завершили проєкт чи якусь справу, я, вам здається, що ви вже поставили крапку, а там ви ще щось не доробили і, можливо, вам повернуть. За колесом фортуни часто повертаються ті ж самі події чи ситуації на доопрацювання. Зараз подивимося з розкладу, про що тут колесо фортуни. Позитив, блазень. Знов таки це може бути поїздка в позитиві, да, якась така весела, це відпустка, це не відрядження по роботі, це не е, вимушена поїздка, це коли вам навіть може раптово захотітися кудись з'їздити, і ви можете поїхати так спонтанно, раптово, і колесо фортуни каже, що ця поїздка вам може принести якісь шанси, якісь зміни в житті або зміни у вашому стані. Можливо, ви втомилися і вам дійсно треба відпочити і кудись з'їздити. Блазень в позитиві може казати про ваших дітей або дітей, які навколо вас. Можливо, ви працюєте з дітьми, і оці діти або одна конкретна дитина вам принесе позитив. Це, можливо, народження дитини, може хтось чекає, да, народження дитини, і колесо фортуни каже, що зміни вже на порозі, <laughs> чекайте, вже, вже під'їжджаю, <laughs> вам дитинка каже. Блазень в позитиві може принести просто гарний настрій, легкий, веселий, такий, знаєте, свободний, вільний, як вітерець. Такий буде у вас настрій, коли ем, нічого такого серйозного ви не хочете вирішувати, а хочете діяти е, ну, з легкістю.
Що ще може блазень нам принести в позитиві? Вечірку, зустріч з друзями таку, знаєте, невимушену, така весела вечірка якась в колі друзів, куди вас запросять, або ви самі влаштуєте цю вечірку. Можливо, у вас на, у когось з вас на наступному тижні день народження, бо блазень як початок з нуля, це новий цикл, і колесо фортуни також каже про початок нового якогось циклу. Ну, там цикл у нас зима починається, да, новий цикл, <laughs> зміна пори року. Але мені здається, що у когось із вас на наступному тижні буде день народження, і оце вам принесе таке задоволення. Негатив тижня – вісім жезлів. Вісім жезлів каже про те, що оці нові події, які вам несе доля, вони будуть відбуватися занадто швидко і, можливо, ви щось не будете встигати. Вісім жезлів у негативі – це коли ви не можете, ну, дійсно, якщо в позитиві блазень, вам, ви знаєте, будете трішки, можливо, легковажно відноситися до тих подій, на які вам треба реагувати. А ви можете, так, знаєте, по-дитячому махнути на них рукою і сказати, а нехай буде, як буде. Тож, якась інформація може, важлива інформація може пройти повз вас. Можливо, ви не побачите якогось важливого повідомлення, не відповісте на якийсь важливий дзвінок, і за рахунок цього ви не зможете відреагувати на якусь справу, на якісь зміни подій, ситуацій. Воно треба буде, а ви не знали, не почули, не відповіли і нічого не зробили. І справи замість того, щоб вирішуватися, вони на вас просто наваляться потім, пізніше наваляться ще більш активно. Вісімка жезлів в негативі ще, знаєте, що може бути? Ну, я не знаю, я б, можливо, як варіант, я скажу, що, можливо, навпаки, всі справи можуть завіснути, да, не рухатися. Але колесо фортуни і блазень – це такі, знаєте, активні карти. Я не можу сказати, що тут е, якась зупинка чи пасивність. Тож я скоріш думаю, що справи будуть надто швидко розвиватися і ви не зможете встигати за ними. Тож зважте на це, будьте на зв'язку, будьте при телефоні, відповідайте всім, читайте всі повідомлення, щоб не загубити чогось важливого. Карта порада. Карта порада, вісімка мечів. Що ж це за порада? А це порада поступовості. От дійте поступово. Да? За вісімкою мечів ми якби обмежені і не можемо рухатися, але насправді ми можемо, бо бачите, ця дівчина, так вам видно, дівчина тільки в дзеркалі бачить себе обмеженою, пов'язаною, а насправді і очі відкриті, і руки відкриті, тож ця карта вам радить Діяти, але обережно, да? Не от як цей блазень, не кидайтесь в омут з головою, да? Воно хочеться, воно так позитивненько буде, але не забувайте про якісь важливі справи. От ця вісімка з цією вісімкою перекликаються, да? Перегукуються. Ем, е, е, свої справи вирішуйте по черзі. От як виникла справа, вирішуйте, виникла, вирішуйте пошагово. Якщо все кинути буде погано, або якщо кинутися вирішувати одразу все, також буде погано. Дійте поступово, крок за кроком і будьте на зв'язку. І карта попередження, о, також лицар жезлів каже, не дійте імпульсивно. Розумієте, у вас, можливо, буде тільки один шанс, і ви його можете впустити, якщо ви будете діяти імпульсивно. От за блазнем вам дуже хочеться діяти спонтанно і імпульсивно. А карта лицар жезлів вам каже, ні, почекайте спочатку, подумайте. Вісімка мечів – це ментальна масть. Да? Стихія повітря – це ментальна масть. Треба думати, перш ніж діяти. Лицар жезлів ніколи не думає. Він спочатку діє, а потім думає. От карта вам каже, не треба так робити, це ваше попередження. Спочатку думаємо, потім діємо. Ось такий прогноз для трьох варіантів. Я вам бажаю вдалого тижня і вдалого початку зими. Прощаюся до наступних відео.